Насправді ця проблема не є виключно проблемою юристів. Ви самі розумієте, що кожна людина може так чи інакше мати справу з кримінальною юстицією, і коли йдуть відверті порушення кримінального процесу, це завдає шкоди всім, в тому числі і, і державі, і тим, хто при владі, і тим, хто в опозиції, і кожному з нас зокрема.
Питання кримінальної юстиції стоїть в центрі уваги всього демократичного світу. Чому в центрі уваги це питання? Ну, звісно, тому що в кримінальній юстиції, як в дзеркалі, проявляється політика будь-якої держави. Безперечно, моніторяться всі країни світу на предмет дотримання прав і свобод людини, безперечно, в сфері кримінальної юстиції насамперед. З тієї простої причини, що демократичний світ усвідомлює, що, скажімо, суспільний лад в країні можна змінити двома способами. Перший спосіб – це провести переворот, революцію, а інший спосіб – це в не в належний спосіб включити в дію кримінальний закон, включити в дію засоби кримінальної юстиції. Ми з вами добре знаємо свою власну історію, коли фактично, ну скажімо, можна допустити, що якась кількість людей щиро бажала змінити життя в суспільстві на краще, розвалити попередній суспільний лад і побудувати якесь щасливе життя. Але потім поступово були включені механізми кримінальної юстиції, застосовані ці механізми кримінальної юстиції до сфери моралі, до сфери релігії, до сфери політики. Мільйони людей було знешкоджено, сотні тисяч людей було заарештовано, катовано, засуджено. От такі наслідки неналежного вступу дії кримінального закону, такі наслідки неналежного застосування кримінальної юстиції. На сьогодні, на сьогоднішні проблеми ми просто зобов'язані бачити не окремі кримінальні справи, а бачити загальні тенденції, загальні спрямування, в яких ми живемо. Суспільство, яке ґрунтується на засадах ринкової економіки, на багатоманітті ідеологічному, на толерантності політичній, це суспільство не може інакше сьогодні ефективно функціонувати, як за чітким дотриманням принципу розподілу влад. Тобто кожна влада, законодавча, виконавча і судова, має виконувати свою роботу і виконувати цю роботу в напруженні, перебуваючи в напруженні по відношенню до інших влад, створюючи систему напруженого балансу.